Гарна постава – це показник здоров'я людини та також естетична краса. Та щоб підтримувати правильну поставу, треба робити вправи, правильно ходити та правильно сидіти, якщо у вас сидячий спосіб життя. Тож, які вправи найефективніші, ми з вами зробимо в цьому відео. Тож, давайте почнемо. Ставимо ноги на ширині наших плечей. Робимо таку розминку, відкриваємо плечі, приводимо, зводимо лопатки, вдих та видих. Вдих, видих. Ще три разочки, вдих та видих. Видих, видих, зводимо лопатки максимально та повільно. Вдих та видих. Добре, тепер поставили наші руки, лікті у нас на рівні наших плечей та повільно нахиляємося в сторону по черзі. Робимо вдих та видих в сторону. Видих, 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 по шість разочків. Видих, ще чотири залишилось. Видих, видих, ще два. Максимально тянемося. І останній разочок на кожну сторону. І видих. Та повільно-повільно опустили руки. Ставимо ноги на ширині наших плечей і повільно піднімаємося на носочках догори. Робимо розкачування один, два. Піднімаємося догори, тянемося до неба. Та видих. Один, два. Робимо вісім разочків. І один. Тянемось, тянемося. Два, три, чотири. Ще чотири разочки. П'ять. Ще три. Шість. Сім. І останній разочок. І вісім. І повільно у вихідне положення прямою спиною. Далі стаємо, беремо руки в замок, зводимо лопатки, ноги на ширині наших плечей. Робимо вдих та на видиху, не згинаючи коліна, нахиляємося вниз. П'ять разочків робимо тут пружинку. Один, два та повільно повертаємось назад. Робимо так вісім разочків.
Тож почали. І вдих та видих. Один, два. Та повільно назад. І добре-добре тягнемося назад, зміщуючи лопатки. Вдих та видих. Один, два, вдих та видих. Також не забуваємо про правильне дихання. Ще залишилось шість разочків. Вдих. Один, два, вдих, видих, три, вдих, видих. Один, два, вдих. Видих, тянемося, видих. Видих, один, два, та назад. П'ять ще три разочки. І один, два, та назад. Добре, добре, фіксуємо замочок. Ще два разочки. Один, два. Повільно, повільно. Назад та останній разочок. І вниз. Один, два. Повільно, повільно назад. Потягнулися та повільно спустили наш замок. Далі наступна вправа. Беремо руки перед собою, зміщуємо лікті назад та зміщуємо наші лопатки ззаду. Добре зміщуючи. Далі нахиляємося вперед, виштовхуємо руками також вперед, лопатки постійно тримаємо в напруженні та зводимо назад. Спинку вирівнюємо, так, також, щоб і плечі трішки, трішки виходили назад. Вдих, далі виштовхуємо руками вперед, спину нахиляємо вперед, наскільки можливо, тримаємо рівно, не завалюємося, не скручуємо, спина, спина у нас тільки рівна. Вперед, робимо таке, наче ми пливемо в басейні, і видих назад, і знову вихідне положення. Робимо повне коло руками та напружуючи максимально руки постійно таким чином і зміщуючи у вихідне положення лопатки. Так ми робимо з вами вісім разів. Тож почнемо. Вдих, видих і видих, видих. Один. Вперед. Повне-повне коло. Зміщуємо лопатки. Два, три. Вперед. Чотири. Коліна також ми не згинаємо. Ще чотири разочки. П'ять. Шість.
Сім. І останній раз. Вісім. Та повільно-повільно у вихідне положення до наших ніг руки. І остання вправа. Беремо руки в замочок перед собою і, починаючи від шийного відділу, грудний та поперековий, ми починаємо від шийного відділу добре скручуватися, ніби у нас тут такий м'ячик, нам треба обійняти такий м'ячик. Обійняли, видих. Та повільно-повільно. Тепер від поперекового грудний, повільно таки, щоб е, у нас хребет за хребцем. Ми з вами обійняли та вверх, потягнулися вверх. І знову обійняли і потягнулися догори. Вісім разочків. Тож почали хребет за хребцем, починаючи від шийного відділу. І обіймаємо м'ячик, згинаємо коліна тут і розгинаємо від поперекового, грудний та шийний. Потягнулися догори, видих, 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 видих. Один, видих, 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 два, ще шість разочків. І догори. Три, чотири, п'ять, тянемося. Шість, ще два, сім та останній раз. Та вісім. Потягнулись, зробили вдих та видих, розкрили замочок і поставили руки. Щоб мати гарну поставу, виконуйте такий комплекс вправ десь двічі-тричі на тиждень. Таких вправ по два сети, по вісім повторювань. І ви уже через два тижні, <laughs> навіть після першого тренування, відчуєте таку легкість у вашій спині, і спина вам ваша скаже дякую, що не забув чи не забула про мене. А я дякую, що ви тренувалися зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк до цього відео. Тож, друзі, дякую, що були зі мною. Будьте щасливі та здорові!